Це є документальний фільм героїчних вчинків наших хлопців, наших дівчат, наших воїнів, наших поліцейських. Поліція безпосередньо приймає участь у звільненні нашої країни від ворога. Я вірю, що ми всі гуртом переможемо. Слава Україні!
На сьогоднішній день Національна поліція України стоїть на захисті державних кордонів пліч-о-пліч із Збройними силами. Одним з основних ударних кулаків цієї системи на сьогодні це є Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють». Всі бійці – це герої, герої, вчинки яких треба документувати та оприлюднювати суспільству, як це буде показано в сьогоднішньому фільмі. Вони пройшли через вогонь і воду, через страх, біль та страждання та вистояли. Вистояли і по сьогодні продовжують боротись за світле майбутнє. Всім дякую, слава Україні!
Фільм Юрія Бутусова «35 днів оборони Торецька».
Да. Сварог, вони за ніч проробили дір, блядь. У мене бій в підвалі. Де ти є? А я тебе поштурмую! Чотири лежать!
Це оплески героям цієї історії. Оплески силам оборони України. Слава Україні!
Хлопці боронять, не маючи сну, маючи малий запас їжі, вони постійно в якому? В бойовому дусі. Дусі українських козаків там. Честь і шана кожному воїну. Цей фільм для мене сьогодні про вдячність, про гордість, про те, що наша країна – це країна мужніх козаків і козачок, які однозначно здобудуть свою справедливу нашу перемогу.
Дуже круто. Я кожну хвилину, знаєте, нібито знаходився там з хлопцями. Фільм суперовий, треба більше.